Я зняв відео про те, як е, будуть страждати корупціонери за кордоном. І дуже багато людей пишуть: та ні, що ти там, ти, ти цього всього не розумієш, у них там повно грошей, вони будуть жити щасливо. Люди, є, ну як би це не банально звучало, і вже ця заїжджена фраза, але є речі, які за гроші не купиш ніколи. Наприклад, ти не купиш е, за гроші е, для своїх дітей відсутність булінгу в школі, коли над дітьми будуть сміятися, тому що вони не так знають мову тої країни. Ти не купиш за гроші е, адаптацію своїх дітей в іншій країні. Не купиш, тому що якщо ти їх забираєш там в підлітковому віці, в середньому віці, в них вже в Україні є як- як- якесь кохання, якась любов, якісь друзі, е, спільні там інтереси, хобі. Вони цього всього позбуваються, ви їм просто-напросто закриваєте щасливе дитинство. І за гроші його не компенсуєш ніяк е, в іншій країні. І таких речей ти не купиш, е, наприклад, якщо взяти той самий Ізраїль, пустеля і море, все, більше нічого немає. Розумієте? Ну, в- скільки в тебе б грошей не було, да, ти в цьому пустелі, е, ти в цій пустелі можеш купити собі палац і загнивати в ньому з дня в день. Тому, ну, я представляю цього корупціонера, ну втік він в Ізраїль, там, в іншу країну, нема значення. Хорошо, чим він буде займатися? Чим? Ну хорошо, купить він яхту, поплаває в морі. Ну я плавав в двадцять першому році. Е, я дві години поплавав, мені вже надоїло воно, воно мені вже скучно стало. Я вже, ну, не хотів ніякого плавання, нічого. Це все, розумієте, е, як би це банально не звучало, для людини важливі е, декілька потреб. Перша потреба – це якісне житло, друга потреба – якісна їжа, третя е, потреба – це якісна, я- якісний одяг, четверта потреба – це безпека. І п'ята – це е, оточення, повага, дружба і так далі. Все, п'ять речей для щастя. Всі ці яхти, автомобілі, там ще щось, це все, це все другорядне, абсолютно. От я бачу по собі, да, я коли вчився в університеті, е, дуже вийшла класна машина Mercedes C сто вісімдесят. Я його так хотів, я закінчив вже університет, пішов на роботу. Я так хотів таку машину. І е, так стається чисто випадково, що я її купляю вже БУ е, рік тому в Німеччині. Ну, вона як нова, звісно, була, але в мене вже немає того бажання до цієї машини. Вона просто стоїть. Розумієте, вона просто стоїть. Ось мій транспорт. Я їжу, отримую задоволення, в мене вже немає якби такого. Е, просто ми хочемо того, чого ми не маємо. Коли ми його отримуємо, ми розуміємо, що Ну, це якби не основна там якась, е, не фундамент для життя, який дає там щастя, ще щось. Да, це дає якийсь комфорт, хоча для мене навіть автомобіль це не комфорт, тому що коли я сідаю на автомобіль, я псую нервову систему. Запитайте мою дружину. Ми постійно ходимо пішком або їдемо велосипедом, тому що вона знає, я не хочу їхати на автомобілі, тому що для мене це стрес. Хоча я сім років їжджу на машині, і в мене о вісім, і в мене ж, е, ідеальна історія як водія, ніяких Д Т П, слава Богу, нічого. Але, але я, для мене автомобіль це стрес. Тому оці всі, повірте, це людина, яка переїжджає в іншу країну, в тому числі корупціонера, не корупціонер, не має значення. Тим паче в дорослому віці вона все ж своє життя проживе в стресі, на чужій території, серед чужих людей. Навіть якщо вони її будуть поважати, любити і допомагати їй адаптуватися, нічого не допоможе. Нічого.